Привіт! Вже зовсім скоро ми зустрінемо новий 2025. Підсумки того, яким був цей рік у Чернівцях, напрошуються самі, як і підсумки кожної людини в кінці року.
Ми вирішили створити номінації, які продемонструють важкий та не без пригод 2024 рік.
Зауважимо, всі номінації та оцінки – це суб'єктивне судження журналістів.
Що ж, беріть чашку чи навіть склянку якогось напою, бо буде гаряче. А ми починаємо нашу церемонію нагородження.
Хотіли почати за хронологією, але до біса її. Події, на яку чекали чернівчани роками – відкриття Макдональдсу. І хоч KFC випередив його у відкритті, все ж більшим попитом користується саме Мак.
До речі, раніше ми розповідали, що не так із проєктом будівництва закладу. І хоч не побачили документів, де вказано, кому належить земельна ділянка та чи мають право власники нею користуватися, все ж готові присудити Макдональдсу номінацію «Фонтан року».
Запитаєте, чому? Бо раніше там був фонтан.
Арагорн – син Араторна у Чернівцях. Ця подія розірвала інфопростір не лише міста, а й усієї України.
Фактично, приїзд голлівудської зірки на Буковину можна вважати приїздом року. Тож Віго Мортенсен заслуговує на номінацію «Турист року».
А на номінацію «Виїзд року» заслуговує Олексій Волощук, депутат обласної ради, який не повернувся до України після відрядження.
У складі офіційної делегації він поїхав до Румунії та, ймовірно, втік від своїх колег.
Так, Олексій Волощук міг би стати і спортсменом року, але його навиків бігу виявилося для цього недостатньо.
Відчуваєте, як в повітрі запахло грошима? Ми готові назвати нашого наступного номінанта. На звання «Шугардеді року» заслуговує Володимир Дубинський.
І, можливо, ви й не знаєте, хто це, але ця людина інвестує в Буковину мільйони доларів. Та чи виправдає себе така інвестиція, побачимо згодом.
Ну а зупинку року ми присудили зупинці 9 і 3 чверті. Ту, де не їздить жоден громадський транспорт, біля скверу Дня вишиванки.
Навіщо ж її там встановили? За словами міського голови, в цілях експерименту. Та досі залишається загадкою, чи це не відмовка через помилку в проєктуванні.
Ймовірно, через цю зупинку доїхати кудись міг би Гаррі Поттер чи його друзі з Хогвартсу.
Ароматом року можна назвати неприємний запах на гравітоні.
Так, ніби нічого незвичайного немає, бо й раніше на гравітоні бував каналізаційний запах. Проте той сморід, який з'явився навесні, дуже дивний.
Так кажуть принаймні жителі цього мікрорайону. Сподіваємося, 2025 року у Чернівцях не буде неприємних запахів.
Наша наступна номінація «Генератор року». І ні, це аж ніяк не пов'язано з вимкненнями світла.
Цю номінацію ми присудили нардепу з Буковини Георгію Мазурашу.
За час своєї каденції депутат Верховної Ради став співавтором понад 500 законопроєктів. І повірте, майже всі вони максимально крінжові.
А почесну номінацію «Блогер року» отримує Руслан Запаранюк, керівник Чернівецької ОВА.
Так, наша команда взялася рахувати дописи голови ОВА, але ми зупинилися на 153-му, бо не факт, що завершили би до кінця цього року.
Насправді ми просто запарились рахувати дописи Запаранюка. Продовжимо номінувати керівників органів влади. Міський голова Чернівців Роман Клічук отримує першість у номінації HR року.
Нічого дивного, багато кадрових рішень та рокірування на комунальних підприємствах. Але наскільки ефективними будуть ці рішення, побачимо вже наступного року.
Голову обласної ради Олексія Бойка номінували на звання завгосп року. Зараз пояснимо чому.
Якщо проаналізувати роботу обласної ради, то цьогоріч там звітували про виконання багатьох ремонтних робіт.
Та чи займається керівник обласної ради тим, чим мав би? Питання залишається відкритим, бо його повноваження під час війни дещо обмежені.
2024 року всім точно запам'яталося Чернівецьке тролейбусне управління. Так, їхнє оновлення викликали чимало суперечок.
Попри це, підприємство змінило систему оплати та багато креативило. Наприклад, придумали рубрику «Зайці громадського транспорту». Ну, бо, вочевидь, хейтерів їм недостатньо.
Тож сміливо отримують першість у номінації Міністерство цифрової трансформації року.
Людьми року є всі, хто став спільнотою Шпальти. Кожен, хто дивиться це відео, стежить за нами у соцмережах, активно підтримує нашу діяльність та допомагає просувати контент коментарями, вподобайками й поширеннями.
Безумовно, героями року та не тільки 2024-го є військові, які захищають нас і дарують нам надію та мир. Завдяки їм ми маємо цю буденність і можливість згадати, яким був цей рік.
Що ж, коротко підбили підсумки 2024-го та віримо, що 2025 буде набагато кращим.
Сподіваємося, що наступний рік буде для нас особливим, тому що навіть у найтемніші часи ми знаходимо сили жити та показувати силу незламності.
А щоб бути свідками того, що відбувається у Чернівцях, стежте за нами у соцмережах, дивіться відео на Ютубі та читайте матеріали на сайті. До зустрічі у новому 2025 році!